Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Давайте спочатку про корисні копалини. Ось ця угода з США. Чи буде вона врешті-решт підписана? Мені самій стало цікаво. Я вам говорила про вірогідність розвитку подій з цього приводу. Якщо тут взяти, ще до підписання цієї угоди є дуже багато закулісних ігор. Будуть якісь конфлікти ще, лицар мечів, п'ятірка жезлів. Буде тягнутися час, буде якась суєта, головна біль, і ніхто не хоче йти на поступки. Ось ця угода, вона наразі, я б не сказала, що має якийсь глобальний позитив для України. Більше тут багато чого є прихованого, те, що може бути як навіть на шкоду Україні. Щось вимагають підписати під цю угоду, щось таке приховане, що може бути розчаруванням великим. Тому я думаю, що підписання цієї угоди краще б відклали до кращих часів. Але чи є вірогідність, що вона буде підписана? Так, тут йде колісниця Квінт, але ж тут квінт розкладу книга, тут квінт розкладу місяць. Під цією угодою прихована якась не дуже здорова заковирка, щось, щось таке паскудне, м'яко кажучи. Тому подивимось, як будуть розвиватись події. Ще до підписання угоди пройде час і буде ще бойня, так скажемо, конфлікти ще будуть. Подивимося, як вони вирішаться. Поки що, що все гладко пішло, підписали, прям такого ні. Але ось є делегація, ще буде їхати до США, і там може знову ж таки бути е, якась е, така ситуація напряжена дуже. Побачимо, як буде. Писаний коментар. Дякую, кажуть, що США хочуть якимось чином поміняти Зеленського на Арахамію. І якщо подивитися на фото Арахамії, то він дуже схожий також на того персонажа, якого я бачила на кавовій гущі. Давайте подивимося, чи хочуть замінити Зеленського на Арахамію. Паж мечів, туз мечів, сонце і лицар пентаклів. Сказати зовсім, що ні, це повний бред, я не можу. Є такі думки, але все це буде тормозитися, перевірятися, І я б не сказала, що прям зовсім скоро нашого президента приберуть і замінять його на Арахамію. Скоріше за все, що ні, чим так, але ця версія не являється взагалі повним бредом. Тут, тут такі, такі є пропозиції, м'яко кажучи. Добре. Ну, як ви ж пам'ятаєте, хто в Стамбул їздив, хто за Абрамовича клопотав, тому чому б ні. А зараз Трамп дуже зблизився з Путіним, по крайній мірі, так нам висвітлюється інформація, і очевидно, що е, якось сценарій йде не в ту сторону. Давайте подивимося. Ще в мене було на кавовій гущі, я вам говорила, може бути якийсь чоловік з бородою. Як варіант був сенатор Грін, який сказав, що Трамп має піти, що він розробляє для нього варіант з імпічментом. Давайте подивимося. Трамп за його президентства другого сроку, чи є вірогідність, що йому буде знову ж таки оголошено імпічмент? Чи є така вірогідність? Король мечів, тут трійка кубків, дев'ятка кубків, восьмірка мечів. Готується коаліція, яка буде робити все для того, щоб зв'язати Трампа, зв'язати його ініціативи. Ось ці такі не досить таки обдумані, і те, що йому може оголошуватись дійсно імпічмент, і в нього будуть знову проблеми з цим. Я думаю, що за час його другого терміну таке не виключаю. Можуть знову ж таки зробити Трампу нехорошу історію. Тому Трамп має одуматися. Я йому вже неодноразово говорила про це. Але ж він продовжує путінські наративи продвигати. Давайте подивимось, чи є загроза життю Зеленського. Реальна така, що Зеленського приберуть найближчими місяцями. Паж пентаклів, вісім пентаклів, дев'ятка кубків, сімка жезлів. Те, що замахи можуть готуватися, так, але вони будуть відбиватися. Ось це може бути підкладення якоїсь вибухівки або ось закладення якогось, якоїсь вибухівки в дорозі, тобто підірвати транспорт, на якому Зеленський пересувається. Але все ж таки маю надію, що спрацює Служба безпеки Зеленського і все буде добре. Далі, ось якщо взяти туз мечів, сімка жезлів, то це ж знову-таки може атакуватися Держустанови, адміністрація президента, офіс президента, Кабмін, знову можуть полетіти ракети на Верховну Раду, урядовий квартал, тому я не виключаю тут або якась атака в повітрі, і так само атака в дорозі, щось закласти вибухівку, чи щось, щось таке загроза є. Але прям зовсім, щоб смерті, то я сподіваюся, що такого не буде. Дивимося. Давайте подивимось, як Трамп дійсно насправді відноситься до Путіна, чи того, кого називають Путіним. Дивимось. Справжнє відношення Трампа до Путіна. От він говорить одне, а як він по-справжньому до нього відноситься. Десятка пентаклів на дні, король пентаклів, двійка пентаклів і повішений. Я б не сказала, що він прям зовсім захоплюється Путіним, але тут є якась залежність від Путіна, і Трамп виляє як тільки може. Є ось тут пентаклі, це про якісь гроші, про якісь заводи, пароходи, будинки. Можливо, це було досить таки давно, помірність тут, і паж Пентаклів щось Трамп получив. І тепер його можуть дійсно цим шантажувати. Трамп у Путіна як на крючку в кремлівської цієї банди. Вірогідно, є компромат на Трампа, дійсно, так як говорять, і це пов'язано все з грошима і ухилянням від сплати податків, тому що двійка пентаклів, кручу-верчу, і все тут біля ось цих грошей, щось тут є. Повішений може також означати ще й крадія, обманщика в стародавніх трактовках. І тут Трамп, Трампом маніпулюють. Він як в стані жертви щодо Путіна, він залежний від нього. Ну, досить таки неприємна, звісно, ситуація, тому що за цей компромат на Трампа розплачується вся Україна. На жаль, як я вам і говорила, після двадцять п'ятого лютого, після масованих обстрілів буде ще гірше, і ситуація не покращується, а так, як я й говорила, обстріли загострюються, жахливий удар по Кривому Рогу, по Одесі, обстрілюють Черкаси, удари по Херсону.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
Давайте подивимось, в мене є спонсори каналу, передусім, яка ситуація буде в Херсоні, березень місяць і найближчий місяць. Тобто дивимось сьогодні п'яте березня, давайте подивимось до орієнтовно п'ятого лютого. Яка ситуація в Херсоні? Чи є загроза наступу на Херсон?
Серйозного такого атаки. Король кубків, шістка пентаклів, дев'ятка мечів, дев'ятка кубків. Атака з моря. Це вже як і було. Жахливі обстріли, паніка буде нагнітатися, що наступ, але ось тут окупації, такого глобально серйозного наступу найближчий місяць я б не сказала. Обстріли так, там, де віддають благодійну допомогу, можуть сильно атакуватись, можуть атакувати поблизу території, які виходять до моря. Далі постійно в стресі місто, тривога на постійній основі повітряна, все, що потрібно для нормального життя, знищено. Тепло, постачання, енергетика, ось тут все, все не, не так, як має бути. Люди просто сидять, ну, тому що чекають все-таки покращення, але чи прийде те покращення, хотілося би вірити. Дуже велика загроза для дітей і покупкам, то це забруднення води. Ось дуже велика загроза, як я вам вже говорила, на півдні, воно постійно випадає на південь ці кубки. Окупації Херсону, як я вам говорила, дві тисячі двадцять п'ятий рік в прогнозі, я б не сказала, що така окупація можлива. Я думаю, що Херсон будуть тримати і все буде добре. Давайте подивимося ще раз. Херсон, чи буде в окупації найближчий місяць? Тут диявол випав, король жезлів, четвірка жезлів і туз мечів. Диявол випадає, це говорить фон ситуації, що так, вони хочуть Херсон окупувати, хочуть собі його загребти ось цими лапіщами своїми паршивими ці росіяни. Будуть сильно атакуватися житлові будинки, туз мечів, четвірка жезлів. Король жезлів атакується, ну, під постійними обстрілами Херсон. Я не знаю, як тут трактувати на щось краще, а тут немає окупації, немає прям глобально такого пішли в наступ, але є цілодобове обстріли Херсону. І житлові будинки, перш за все, знищується інфраструктура, все, що потрібно для життя, все це знищується. Зробити пекло на землі. Це Херсон, Донбас, Запоріжжя. Ось в Росії така методика, вони не воюють прям так військами, вони воюють з цивільним населенням, в першу чергу залякати і зробити терор для населення. Але ж, але ж все повертається, прилетить той бумеранг і на Росію. Давайте подивимось Київ. Чи є загроза наступу на Київ? Яка вірогідність наступу на Київ найближчий місяць? Наступ на Київщині.
Найближчий місяць. Дев'ятка мечів. Люди будуть дуже боятися. Паніку. Так. Але е, ні. Прям зовсім, що вони пішли в наступ, так як це було двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, е, почали окуповувати території, ні. Але е, будуть дуже сильно обстрілювати, як я вам вже говорила, е, державні установи, е, буду, е, там, де влада сидить. Е, будуть дуже сильно бити по жилим будинкам, шістка кубків, е, туз пентаклів, якісь дуже сильно дрони оснащені якоюсь великою кількістю вибухівки і ось цими штучками, що дуже розлітаються і жертви серед цивільного населення роблять. Під загрозою діти, знову ж таки, може атакуватись так, як було. Тобто це дитячі лікарні, якісь дитячі навчальні заклади, ось інститути, пов'язані з державною владою і військовою справою, шістка кубків, імператору, ось ці навчальні заклади можуть атакуватися. Все, що там, де діти, там, де навчання, все це може атакуватись. І дев'ятка мечів, знову ж таки, сильне забруднення повітря, на жаль, підтверджується мій прогноз, як я вам вже й говорила. І паніка серед населення буде нагнітатись максимально ІПСО, що все пропало, і взагалі, що робити. Як я вам говорила, загроза для ЧАЕС, вона є наразі. Туди будуть пробувати атакувати ще. Давайте подивимось конкретно для Чорнобиля прогноз на найближчий місяць. На жаль, попередній мій прогноз підтвердився в лютому, що була атака Чорнобиля. Двійка жезлів. Плани будують, хочуть знову атакувати. Паж мечів, відлюдник, шістка кубків. Це атака, знову ж таки, дронами по енергетиці. Будуть атакувати енергетику, залишити без світла людей, і будуть, будуть знову дрони летіти на ЧАЕС. Найближчий місяць, березень, так, будуть, будуть атакувати Чорнобиль, будуть атакувати підстанції, будуть атакувати водосховище, щоб зробити забруднення води. На Чорнобильській АЕС є багато чого, що зберігається, і якщо туди вдарити, буде забруднення води. Про це, про це знають ті, кому необхідно знати, і вже туди гатили, тому я ніякої інформації, яка засекречена, не озвучую. Але ви маєте бути пильні, і я вже давно говорила, завжди має бути запас води хоча б на перший час, яка буде у вас стояти, так як як на найгірший випадок. Давайте подивимось Черкаси. Постійно атакують Черкаси, постійно вибухи, як я вам вже роз... ось, бачите, випадає паж кубків, можуть атакувати ТЕЦ, тобто теплопостачання, можуть атакувати водопостачання, території біля води. Дивимось Черкаси найближчий місяць, чи будуть знову прильоти. Так, тут Єрофант, паж пентаклів, четвірка жезлів, десятка пентаклів. На жаль, якщо брати по Черкасам, можуть знову ж таки атакуватися заводи і житлові будинки. Ось це найбільше у росіян під прицілом. Паж пентаклів може тут дрони з вибухівкою бути. Єрофант – це атака медзакладів, навчальних закладів або церков. В той же час Черкаси під захистом вищих сил і багато хто просить за захист цього міста. Я вам вже говорила, читайте обов'язково дев'яностий псалом і просіть вищі сили відвести загрози від ваших міст. Буде атакуватися також в районі дамби. Двійка кубків те, що з'єднує. Тому не розслабляємось, не ігноруйте повітряні тривоги, особливо в період з десь так до десятого березня дуже велика загроза, і в період також з другого по десяте квітня не ігноруйте повітряні тривоги. Хай у моїх глядачів все буде добре. Далі Канів, знову ж таки, на Черкащині, Канів, Умань постійно під атакою, тому будьте пильні.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Давайте подивимося, у мене запитували про Тернопіль дуже неодноразово, я його не розглядала. Тернопіль на найближчий місяць. Що тут? Сімка кубків, четвірка мечів, паж пентаклів, трійка кубків. В Тернополі загроза забруднення повітря, сімка кубків, дрони, сімка кубків, паж пентаклів, трійка пентаклів – це якісь виробництва. І там можуть бути поряд церкви. Ось ці міста можуть атакуватись найбільше. В цілому Тернопіль загроза є, але якогось там зовсім чогось такого глобального, що все пропало, ні. Але в той же час прильоти можуть бути по п'ятірці пентаклів, і це можуть атакуватись якісь заводи, або там поряд є церкви, кладовища, ну от щось таке, лікарні як варіант. Ось в тих районах можуть бути атаки. Давайте подивимось Житомир. Житомир найближчий місяць. Туз жезлів, хто б сумнівався. Житомир будуть атакувати критичну інфраструктуру, щось таке серйозне, тепло, водопостачання, енергетика найбільше під загрозою ось тут. Будьте дуже пильні. І органи державної влади ось тут можуть атакуватися. Дніпро. Найближчий місяць для міста Дніпро. Житлові будинки, знову приліт. Королева мечів неодноразово так відігрувалася. Потім мости, дамби, щось пов'язано з, як варіант, за кордоном. Далі, там, де центр, центр міста, там, де відбувається обмін, поряд можуть бути або якісь ринки, базари, або благодійні якісь установи. Далі енергетика. Найбільше під загрозою, звісно, енергетика. Підстанції, розподіл, там, де розподілення йде, ось ці підстанції, ось там можуть також бити. Тому, на жаль, такий прогноз. Інші міста я розгляну в наступних відео. Не втрачайте надію, все одно гірше, ніж у нас вже було, такого я б не сказала, що буде, просто треба пережити ось цей період. Давайте подивимося, ще багато хто боїться ядерного удару, хоча я вам в багатьох прогнозах говорила, що це маловірогідно. Давайте подивимось ядерний удар найближчий місяць. Четвірка кубків, суд, туз мечів і дев'ятка кубків. Ядерний удар ні, тут однозначно ні, тому що Росія розуміє, що після ядерного удару їй прийде гаплик. А ось щодо атаки на АЕС, тут дуже вірогідно суд, туз мечів, ударити по якомусь дуже важливому, серйозному, кармічна така, як кажуть, карта, ударити по якійсь атомній станції, це дуже вірогідно. І це знову ж таки може бути Чорнобильська АЕС, може бути Південноукраїнська АЕС. Тут на картах, звісно ж, не пишеться, яка саме АЕС, але якщо взяти ось так оракульно, подивіться, як на картинці виглядають реактори АЕС, і тут Може бути. Знову ж таки, може бути по удар по укриттю, по саркофагу на ЧАЕС. Тут велика загроза удару по атомній станції, знову по якійсь АЕС нанести удар, це Росія може. Бачите, коса, знову ж таки готується якийсь удар, якась провокація, хрест, башня і ключ. Будуть бити по АЕС. Тому я вам говорю, тримайте при собі запас води, щоб у вас завжди було на випадок критичної ситуації хоча б запас води. Ви, звісно, робіть, що хочете, але я вам говорю, найближчими місяцями, дві тисячі двадцять п'ятий рік, Росія готує удар по якійсь атомній станції, які конкретно буду старатися розглядати в наступних відео, але це може бути Чорнобильська станція, і як варіант це може бути на півдні України, або Південноукраїнська станція, або якась провокація на Запорізькій АЕС, але поки що, поки що найбільше, як вони вже взялися за Чорнобиль, то вони можуть гатити там. І на Чорнобиль я робила розклад, показала удари. Ось такий прогноз. Віримо, що майбутнє виправиться на краще, і хай у моїх глядачів все буде добре, а мій прогноз буде лише попередженням. Поставте лайк, підпишіться на канал, якщо не підписані, поставте дзвіночок, і хай, ще раз вам говорю, хай вас оберігають вищі сили. До зв'язку. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.